Ландшафтний парк Клебан-Бик. Сьогодні перший день, що так сильно почали квакати жаби. Раніше казали, жаб'ячі свайби почалися, значить, пішло тепло. Повним ходом терен зацвів уже, значить, буде тепло. Це регіонально-ландшафтний парк Клебан-Бик, точніше його частина. Річка Бичок. Чому бичком її назвали? Напевно, зна лише вода. Але діди мені казали, як була Мотря молода, від батька чула цю легенду. А батьку, дід його казав, що за хвилястий вид у річки один козак їй назву дав, що наче бик ішов і дзюрив, і річка стала так текти, і за її могутню силу бичком узявся нарікти.